Патронажна служба під питанням. Як працюватимуть медичні сестри Червоного Хреста з нового року? День Святого Миколая кого та як вітали у Павлограді від імені найвідомішого дитячого угодника. Дорогоцінний дарунок Павлоградському кафедральному собору подарували частинку мощів Святого Миколая Чудотворця. Якими ще новинами розпочинаємо цей робочий тиждень? Дивіться у сьогоднішньому випуску. На календарі дев'ятнадцяте грудня. Мої вітання. З першого січня дві тисячі сімнадцятого року держава не буде фінансувати патронажну службу медичних сестер, що працює на базі громадської організації Товариство Червоного Хреста України. Відтак близько шістдесяти самотніх та хворих людей поважного віку ризикували залишитись без звичної уваги та турботи. Однак на місцевому рівні це питання вирішили. Як саме, дивіться далі.
Нерідко на вулицях міста біля подвір'їв та багатоповерхівок можна зустріти машину товариства Червоного Хреста. Адже чи не щодня патронажні медсестри цієї громадської організації відвідують своїх підопічних та допомагають їм як по господарству, так і надають медичні послуги самотнім і хворим дідусям і бабусям.
В основном это трофические язвы, это обработка пролежней, это э, массаж, они то- тоже делают в домашних условиях тяжело больным. Ну и кормление, э, постель перестилают, приготовить нужно кушать. Ну, то есть вся, вся работа по дому выполнялась патронажными сестрами.
До патронажної служби входило сім медичних сестер. За кожну з них було закріплено по десять-дванадцять підопічних, говорить Алла Ізюмська. Однак на державному рівні вирішили, що ця служба дублює територіальний центр соціального обслуговування самотніх і непрацездатних громадян. Тому вирішили з першого січня припинити фінансування патронажних служб. І для того, аби люди поважного віку не залишились без турботи, адже працівники терцентру просто фізично не можуть охопити всіх, хто потребує допомоги, керівництво Червоного Хреста звернулось за допомогою до місцевої влади та депутатів.
Просимо вас підтримати наші такі пропозиції. Дві штатні одиниці медичних працівників ввести за їх штатну чисельність в центри первинної медико-санітарної допомоги. Це вже вже обговорено, проведено, і вони будуть надавати таку ж допомогу, як і надавали, і ті два працівника будуть, будуть працювати на базі центру первинної медико-санітарної допомоги, а одну посаду ввести в територіальний наш центр про наданню з тими повноваженням нашим людям як соціальної послуги.
Під час пленарного засідання сімнадцятої сесії, яке відбулось минулої п'ятниці, депутати підтримали це рішення. Тому патронажні медсестри і надалі продовжуватимуть обслуговувати своїх підопічних. Щодо товариства Червоного Хреста, то воно також працюватиме, як і раніше. Адже окрім патронажної служби, охоплює ще декілька напрямків.
К нам обращаются, ну, практически ежедневно и переселенцы, и э, люди э, ин- с инвалидностью, и на операции, на тяжелые мы, мы оказываем помощь и материальную, и продуктовыми наборами. Мы работаем с больными туберкулезом, это по отдельной программе, мы продолжаем с ними работать.
На відміну від патронажної служби медичних сестер, діяльність Товариства Червоного Хреста не залежить від фінансування з держбюджету. Допомогу переселенцям, людям пільгових категорій, дітям з вадами у здоров'ї надають за рахунок участі у різних програмах, залучення грантових коштів та завдяки підтримці небайдужих павлоградців.
Красный Крест привлекает деньги за счет марочек Красного Креста. Это членский взнос один раз в год. Марочка есть пять гривен, есть десять гривен. Вот это вот мы привлекаем все предприятия, всех сотрудников, вернее, всех работающих людей, стараемся, по крайней мере. Это и шахты наши все, огромное им спасибо, они всегда являются членами нашего общества, они всегда нам помогают. Это и трудовые коллективы э, бюджетной сферы, все школы, э, э, помогают нам, медики помогают, ну, то есть социальная сфера, все-все, все, кто э, вот за счет этого мы и оказываем помощь.
Наразі ж у працівників Товариства Червоного Хреста роботи чимало. Виживають як можуть. Та все ж сподіваються, що згодом держава відновить фінансування патронажної служби і вона знову запрацює на повну силу. Ксенія Поспіхова, Віктор Петров. Новини П Т Р К.
сорок шість тисяч громадян пільгових категорій у дві тисячі шістнадцятому році обслужили працівники станції «Павлоград-один». Серед них тридцять тисяч мешканці Павлограда. На перевезення пільгових категорій населення за одинадцять місяців поточного року станція витратила сімсот вісімнадцять тисяч гривень. Майже половину з цієї суми керівництво Павлограда вже компенсувало за рахунок міського бюджету. Адміністрація станції такою співпрацею задоволена і хоче, аби вона продовжувалася і надалі. Адже відмовити у пільговому перевезенні людям, які мають на це законне право, вони не можуть. А якщо місто не компенсуватиме ці витрати, то підприємство зазнає збитків.
На даний момент оформлюється обратно таки, Анатолій Олексійович, е, ще одне платежне поручення. От, закриваємо одинадцятий місяць. Я вбачаю особливу вдячність, Анатолій Олексійович, вам, розуміння депутатському корпусу города. Я вважаю, що проблем у городі, ну, не намного менше, ніж в другому іншому місті.
Пішов з життя почесний ветеран павлоградець Михайло Логвінов. Михайла Васильовича не стало цими вихідними. Йому було дев'яносто вісім років. Поважали чоловіка насамперед за його звитяги, проявлені у часи Другої світової війни. Його бойовий шлях розпочався двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року і закінчився у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році у Берліні.
За мужність та героїзм нагороджений багатьма бойовими орденами та медалями. Почесних відзнак був удостоєний і у мирному житті, адже по завершенню війни Михайло Логвінов повернувся до Павлограда та брав участь у відродженні рідного міста. Михайло Васильович стояв у витоків створення ветеранської організації Павлограда, був членом президії з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року й до останніх днів. Зокрема, сорок років пропрацював диспетчером на Павлоградському механічному заводі. За вірність військовій присязі орден Богдана Хмельницького. Бої поблизу гарячої Авдіївки, Донецького аеропорту, прикриття, розвідка, відстоювання населених пунктів зони АТО, неповний перелік послужного списку майора військової служби павлоградця Костянтина Попова. А загалом на сході України чоловік відбув дві мобілізації, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Призов сприйняв як обов'язок, адже має військову освіту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Костянтин Попов закінчив Харківський інститут Національної гвардії України. За довгі роки форму не дала втратити участь у місцевій команді зі страйкболу. У зоні АТО чоловік служив у складі дев'яносто третьої бригади, командував розвідкою другого батальйону тактичної групи. А вже дванадцятого грудня президент України підписав указ про присвоєння павлоградцю ордена Богдана Хмельницького третього ступеня.
Мой орден – это не моя заслуга э, ну, одного человека. У меня было целое подразделение, и даже не одно, где я вместе работал, и это заслуга всех бойцов, которые были рядом. Поэтому я хотел бы, чтобы и буду добиваться и дальше, чтобы те ребята, которые со мной были, которые реально отличились, чтобы они вот э, тоже получили свою достойную награду.
Павлоградські діти сьогодні відвідали Дніпропетровський театр опери та балету. Там на школярів чекала новорічна вистава та подарунки від Святого Миколая. Поїздку організував Департамент освіти та науки облдержадміністрації. Акція щорічна. Вона направлена на дітей пільгових категорій, а цього року до них приєдналась малеча, чиї батьки є учасниками АТО або загинули, виконуючи свій військовий обов'язок.
Тридцять павлоградських дітей сьогодні пропустили шкільні заняття із надповажної причини. Сам Святий Миколай призначив їм зустріч у Дніпрі. Про захват малечі беруться говорити їхні рідні.
Прям с утра проснулась очень рано, хотела ехать. Ей очень хоч- хочет увидеть Святого Николая, представление, это все. Ну, в таком предвкушении мы.
Школярів із самого ранку згуртували біля міськвиконкому. Автобус трохи затримувався, а тому група то виглядала його на вулиці, то грілась у будівлі. А щоб не надто нудьгувати, поговорили на камеру. У кожного власні передчуття і власна версія про місце зустрічі із Миколаєм.
Я еду на губернаторскую елку, и я думаю, что мы встретим там Святого Николая.
Сегодня еду в цирк и хочу увидеть там э, Деда Мороза и Святого Николая.
Діда Мороза дітям доведеться ще трошки почекати, а от де шукати Святого Миколая, точно знають дорослі.
Діти у нас сьогодні їдуть до театру опери і балету, де для них буде показано цікаву виставу. Діти отримають новорічні подарунки.
Хоча маленькі мандрівники і заплутались у кінцевому пункті поїздки, як розпізнати головного героя сьогоднішнього дня, знають напевно.
Этот человек, он был верующим, и он, когда он еще жил, он помогал людям, он дарил подарки <clears throat> людям, как бы, которые э, бедные были, которые детям он помогал, э, дарил им, чтобы им было приятно.
Власне, на Олю приємність від Миколая чекала із самого ранку. Вона під подушкою знайшла омріяний телефон. Свій скарб отримала і маленька Даша. Дівчинка точно знає, якими справами можна задобрити чудотворця.
Мы убирали, когда э, папа нас со, со школы э, приводил. Мы не баловались.
А от онука Валентини на камеру про свої досягнення розповідати посоромилась, тому їх перелік нам надала сама бабуся.
Очень хорошо она себя вела, она пошла в первый класс, она очень старается, она уже знает много букв, она уже начинает читать, хотя мы, идя в первый класс, не, не умели читать.
Надолужити свій послужний список зможе і решта павлоградської дітвори пільгової категорії. Аж до чергової поїздки, яку вже готують у Департаменті освіти та науки облдержадміністрації. Вже наступна група найближчим часом вирушить на губернаторську ялинку. Катерина Стрельчук, Віктор Петров. Новини П Т Р К.
Святий Миколай приходить завжди. Новенькі парти отримали сьогодні дітлахи третього класу загальноосвітньої школи номер вісім. Подробиці у сюжеті.
Запах ялинки, помаранчів та медових коржів – це те, що супроводжує нас з дитинства. Це запахи новорічних і різдвяних свят, мабуть, найважливіших свят у житті дитини. Особлива дата – День Святого Миколая. Всі діти вірять, що у цей день вони не залишаться без подарунків. Вірять і навіть написали листа до Святого Миколая третьокласники загальноосвітньої школи номер вісім, у якому попрохали у чудотворця новенькі парти.
Мы организовали в нашем классе «Город дружбы», это наше творческое объединение. И мы занимались добрыми делами. И случилась такая ситуация, что нам директор завел Анатолия Алексеевича, и он нас спросил, что нам нужно. И у нас возникла идея ответить, почему бы и нет. И мы написали такое письмо вместе с родителями, я их поддержала. И мы рады, что наши добрые дела, которые мы делаем для других людей, вернулись нам сегодня таким чудесным подарком.
За легендами, Святий Миколай зробив багато добрих справ для людей, які усім серцем вірили в диво. Якщо вірити у Святого Миколая, чудеса обов'язково збуваються. Збулись вони і у дітлахів восьмої школи. Їх прохання почув і виконав міський голова Анатолій Вершина разом із Святим Миколаєм.
Когда я получил вот это вот письмо, Пришлось мне упрашивать святого Николая, доказывать, что именно ваш класс вот такой вот, э, с- вместе с вашим мэром, вот такой вот весь послушный. Э, Святой Николай долго думал, взвешивал, потому что у него тоже есть свой бюджет. <laughs> Предусмотрел в своем бюджете. И вот э, подарки мы вместе с святым Николаем вам дарим.
Самі ж діти радіють подарунку та кажуть, що батькам доведеться менше часу витрачати на ремонт одягу.
Нам станет лучше всем писать и, ну, не будет зацепляться и, ну, за нашу одежду. И нам станет, ну, у- ну, комфортнее учиться. Старое было очень неудобно, поэтому, когда я приходила домой, бабушка всегда мне зашивала, потому что на лосинах были дырки. С новыми партами я уверена, что теперь бабушке не придется тратить нитки и зашивать лосины.
Разом з вдячними словами за такий дуже важливий і необхідний сюрприз діти подарували міському голові домовичка Кузю, який має оберігати його від усіх негараздів. Ілона Безпалова, Олег Семібрадченко. Новини П Т Р К.
А от як відзначили День Святого Миколая у різних освітніх та медичних закладах міста та кому подарунки були найприємнішими, дивіться далі.
Святий Миколай – це свято для усіх дітлахів нашої країни. Особливо чекають його у школах-інтернатах діти без батьківської опіки. Доля послала їм важкі випробування. Вони потребують особливої уваги і турботи. Доручення Святого Миколая розносити подарунки дітям у такі заклади впродовж багатьох років успішно виконує міська влада. Солодощі, подаровані міським головою та нардепом, створили святковий настрій дітям, які виховуються у групах реінтеграції дитячого садочку номер вісім. Не залишились без уваги у такий незвичайний день і пацієнти дитячого відділення.
День Святого Николая в какой-то степени является таким детским праздником. И дети, которые действительно попадают и находятся в эти дни, э, такие праздничные дни, веселые дни, находятся в детском отделении, нуждаются в особой защите и поддержке. Поэтому городской, городской исполком ежегодно эм, приходит к нам в этот праздник с духовенством, с подарками, что самое главное, и поздравляет этих деток, желать им здоровья, счастья и всего, всего самого наилучшего, благополучия в будущем.
Гостей сьогодні зустрічали і учні Павлоградської загальноосвітньої школи-інтернату номер один. Від депутата обласної ради вони отримали подарунки, які грітимуть їх впродовж усієї зими.
Привез им подарки, привез варежки, шарфики, конфеты, игрушки, все, что необходимо для них.
А от фрукти і солодощі учні Павлоградського навчально-реабілітаційного центру отримали від представника нардепа Артура Мартовицького Миколи Пономарчука та депутата міської ради Андрія Чернецького.
Поздравляю вас сегодня с этим прекрасным праздником. Искренне желаю, чтобы в этот день Святой Николай не обошел ни одной семьи, ни одного ребенка.
Желаю, чтобы в лучших начинаниях и добрых делах вы постоянно чувствовали любовь и опеку Святого Николая, и все ваши замыслы и мечты осуществлялись. Пусть теплый и неугасимый огонь любви к ближнему согревает каждого из вас. Пусть Святой Николай оберегает вас, дарит счастье и надежду на лучшее, мир нашей стране, вдохновляет на добрые дела. Крепкого всем здоровья, счастья, семейного учета, уюта и любви. С искренним уважением, народный депутат Украины Артур Владимирович Мартовицкий.
Хочу обратиться к взрослым. Спешите делать добрые дела, ведь от того, насколько сердце ваше э, переживает за малышей, за наше будущее, от этого и будет зависеть то, как мы встретим свою зрелость, ну и уже э, старость или более взрослый возраст. А вам, малыши, быть достойными, достойными детьми нашей славной Украины и нашего города Павлограда.
Ілона Безпалова, Олег Семібрадченко, Станіслав Мартиненко. Новини П Т Р К.
А Павлоградському Спасу нерукотворного образа кафедральному собору подарували мощі Миколая Чудотворця. Урочиста зустріч святині відбулась вчора. Хто став благодійником? Дивіться у сюжеті. Частинка мощів найвідомішого дитячого угодника тепер всередині старовинної ікони святителя Миколая, архієпископа Мир Лікійських. Дорогоцінний для усіх православних вірян дар до Павлограда передав благочестивий священнослужитель-паломник, який побажав залишити своє ім'я невідомим.
Икона сама наша, она соборная, вот, но теперь она украсилась таким бесценным сокровищем, частицей мощей святого Николая Чудотворца. Мощи, как известно, его почивают в Италии, в итальянском городе Бари. От этих мощей постоянно стекает благодатное, чудодейственное миро целительное. И вот частица мощей теперь у нас.
Приклонитися до образу чудотворця у Спасу нерукотворного образа кафедральному соборі Павлограда можна буде до двадцять п'ятого грудня. Потім його відправлять до інших храмів та церков міста та району.
В Евангелии есть такие замечательные слова «будьте как дети». То есть детская простота, детское незлобие, детская отходчивость, вот эта кротость детская, вот это то, что должно быть и у нас, у взрослых. Поэтому сказать, что вот именно Святой Николай детский помощник, нет, будет не совсем так. Святой Николай, он, можно сказать, вселенский святой. Вот он помогает и в бурях, он помогает мореплавателям, помогает путешественникам, помогает в тяжких судебных каких-то делах, в лечении, в исцелении, в научении.
Після паломництва ікону з мощами святителя Миколая зберігатимуть в олтарі церкви, що у народі іменують Голубицького. Людмила Литвиненко, Артем Дехтяренко. Новини П Т Р К.
Павлоград запалив новорічну ялинку. дванадцятиметрову красуню почали вбирати ще минулої п'ятниці, а сьогодні загорілись її перші вогні. Висока й пишна, цього дня вона привабила чималу кількість павлоградців, здебільшого школярів. Але перед тим, як увімкнути гірлянди, казкові персонажі розгорнули на Соборній площі справжнє театральне дійство. До глядачів вийшов і сам Святий Миколай. Його супроводжували янголи. Разом вони зачитали минулорічні листи павлоградських дітей до чудотворця. І вже на завершення головний символ Нового року запалив міський голова Павлограда. Символічно, що допомагали йому школярі, які народились у рік півня. Увагу приділили усій малечі. Присутні діти отримали солодкі подарунки.
Мы очень рады, что есть в Павлограде открылись такие мероприятия для деток, которые нам позволяют приезжать сюда, смотреть, веселиться, что у нас елка такая большая, красивая.
Мне очень нравится эта елка, она очень пышная и классно наряжена.
Красивая елка, пушистая. Наверное, лучше, чем в том году было. И поставили так, что в центре именно, что не туда отнесли, что не видно, а именно в центре поставили.
Таким був цей понеділок. Випуск новин шукайте на нашому сайті пе те ер ка крапка ті ві або переглядайте у повторі. Далі дивіться прогноз погоди на завтра. Гарного вечора та хай щастить!